Кам'янець-Подільський! Ви готові співати з нами?
Те самые люди рядом со мной, и наши сердца все так же горят, все так же пылают и дышат любовью.
З нами!
А музыка бум, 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 Миранда меня, а ты целуешь меня. А музыка бум, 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 Миранда по клубу, а ты целуешь меня.
Ручки вгору! Гей, гей, гей!
Миранда меня, а ты целуешь меня.
Привіт усім, друзі! Ви дивитесь TKACHEV і BUYAN. Я вже знаходжуся в Кам'янці-Подільському. Андрій TKACHEV доїжджає до мене, він їде з Києва, він святкував День міста разом зі всіма київлянами. Що сьогодні в Кам'янці? Чуєте гарну музику? Ззаді грає «Время и Стекло». Ми вирішили завітати до них на їхній концерт. Також дякуємо нашим друзям, які нам сьогодні допомагають. Це N-Style Studio, тому що Андрій Брунов, наш оператор, сьогодні ніяк не зміг вирватись. Крутий Кам'янець, правда? Ну, поки ви дивились на його красоти, знаєте, хто з'явився? Чи ти махаєш? Що ти смієшся?
Сереж, подивись, яка гарна погода, скоро літо, ми в Кам'янці, дивись, як тут класно, все гарно пахне. Ну, все дуже.
Ти мені скажи, я в Кам'янці вже з 15-ї години, де ти знаходишся?
Я був в Києві. А знаєш чого? Бо то, що там день міста, тусовки, концерти, погуляв, туди-сюди подивився все і, ну, бач, приїхав до тебе.
Андрій, Київ День міста святкує кожного року, а от «Время и Стекло» приїхало в Кам'янець-Подільський. Що таке, кожен день чи що?
То що, підемо подивимося на концерт?
Ну давай, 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 ми ж запізнюємося, давай.
Ну давай вже то Время и Стекло.
Андрюха, ти подивися, як тут сьогодні класно.
Реально класно. Я думаю, на що я сидів в тому Києві стільки днів. Кам'янець-Подільський, дійсно, тут живе життя, тут виступає Время и Стекло. Ну і тут я піду поспілкуюсь з людьми. Окей?
У мене дитина дуже фанатка цієї групи, і прийшлось багато чого чути від неї дуже.
А що підспіли?
Ну, різні пісні підтримували той настрій, який був заданий людьми, самими артистами.
Дивіться, як вам сьогодні концерт гурту «Время и Стекло»?
Концерт був дуже гарний.
Скажіть, а вам.
Дуже багато позитивних емоцій.
Угу.
Думаю, нашій молодіжі понравилось це все.
Скажіть, «Время и Стекло» сьогодні сподобалось?
Сподобалось.
Надя Дорофєєва.
Особливо.
Як сподобалось Надя Дорофєєва?
Дуже сподобалось.
Я опять и опять попытаюсь расставить все точки, попытаюсь понять. 505, 505, расстался с тобой я тысяч раз, но опять и опять попытаюсь на сердце я высечь.
Як «Время и Стекло» сьогодні?
В принципі, непогано, круто.
Скажіть, як вам «Время и Стекло»?
Класно.
А це з вами чоловік, хлопець?
Чоловік.
Чоловік? То не питати про позитива вам, чи він подобається, чи не подобається, так?
Подобається, звісно.
Подобається? А скажіть, як вам Надя Дорофєєва сьогодні?
Нормально.
Привет, Хмельницкая область, привет, Каменец-Подольский. Мы группа «Время и Стекло», и мы просто в шоке от концерта, который только что у нас прошел. И дальше у нас еще один Хмельницкий. Ты готова, Надя, дальше?
Мы, правда, очень устали. У нас сейчас заезд 8 концертов за 7 дней. Но сегодня была особенная атмосфера, особенная обстановка. Люди были невероятно крутые, очень эмоциональные, безумно кричали. Нам не хочется уезжать, но нам дальше нужно двигаться в Хмельницкий дальше.
Мы заряжены и полны любви, да, Надя?
Да, мы очень устали, но спасибо вам большое за то, что вы сегодня нас зарядили такой классной энергией.
Спасибо большое, поаплодируйте себе!
Открой глаза, посмотри на небо. Здесь в мире столько мест, в которых еще не был ты.
Беги от пустоты, спасай свои мечты, живи, люби, люби, живи.
Открой глаза, посмотри на солнце. Ну на кого ты? Катили слезы на холодный. Ну перестань.
Ну перестань, не плачь при, ну подним.
Ну подним.
Спасибо!
Вы крутые! Спасибо большое!
Хмельниччина, гарного вам літа, слухайте «Время и Стекло».
Кар'єрного зросту, здоров'я, терпіння, поваги від людей, від колективу, щоб вони задавали гарний тон, гарний настрій, показували гарний приклад для молоді. І щоб був мир, це саме основне.
Дякую Наді Дорофєєвій. Дякую за позитивні емоції.
І ще щось скажи для неї.
Великі злітають. Все, хватить.
Всім хмельничанам бажаю веселого і позитивного літа. Да, більше позитиву, <laughs> скажімо так. Приїжджайте в Кам'янець.
Ну, друзі, я рахую, що сьогодні був нереально крутий концерт в Кам'янці-Подільському. Взагалі тут дуже класно.
Андрюха, та взагалі дуже круто. Я бачу, що люди заряджені. От вам зараз нібито дуже тихо і спокійно, а ні, подивіться назад.
Привіт з Кам'янця-Подільського. Оце Кам'янець-Подільський, друзі.
Это группа «Время и Стекло».
Специально для TKACHEV и BUYAN.